19 червня на спортивному комплексі «Дружба» відбулися зустрічі в рамках чемпіонату району з футболу. Дві березанські команди «Будівельник» і «Моноліт» зустрічалися із суперниками за турнірною таблицею. В першій грі змагався «Моноліт» з командою з СМТ Баришівка «Гвардія». Гра була дуже напруженою, адже суперник виявився сильним. На початку гри березанці пропустили голи у свої ворота і програвали з рахунком 2-0. Однак, згуртувавшись, команда змогла зрівняти рахунок та, зрештою, не витримала шаленого натиску і програла з рахунком 3-2. У грі за нашу команду відзначився дублем у ворота суперників Сергій Капустянський. Значно успішнішою була зустріч «Будівельника» із командою «Старт» села Садове. Від самого початку березанці проявили себе фаворитами у грі, демонстрували перевагу на полі і забили у ворота суперників аж чотири голи. Потім садівчани з великими зусиллями змогли забити гол престижу, а березанці для закріплення перемоги забили ще два голи. Найактивнішими серед наших гравців були Владислав Кравченко, який забив два голи, Михайло Григораш – один, а найбільша кількість м'ячів – аж три – у Петра Дмитренка. Тож з рахунком 6-1 «Будівельник» впевнено святкував перемогу.